Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ігор Рейтерович. Сьогодні двадцять восьме серпня і пропоную поговорити про одну ініціативу від «Слуг народу», яка безпосередньо стосується наших військових. Дуже неоднозначну ініціативу, це м'яко кажучи, оскільки народні депутати вирішили збільшити покарання для наших військовослужбовців, ну і ще й зробити так, щоб суди не могли виносити більш м'які вироки у випадку здійснення тих чи інших правопорушень. Але перед цим, будь ласка, не забувайте про вподобайку, не забувайте про репости, коментарі, це зараз дуже важливо для Ютуба, спонсорство і, звісно, підписку на канал «Цинічна Політика». Не відкладайте це на потім, зробіть прямо зараз. Отже, що сталося? Це абсолютно просто феєрична історія, яка розриває мозок, і я пізніше там наведу вам і коментарі, власне, від наших військових, але тим не менше. Комітет Верховної Ради з питань правоохоронної діяльності, цікавий комітет, підтримав законопроект, яким пропонується карати військовослужбовців за непокору наказу командира строком від п'яти до десяти років позбавлення волі. В пояснювальній записці є така, це така процедура, коли ви готуєте законопроект, обов'язково є пояснювальна записка, де розписано, чому треба це рішення прийняти. Зазначається, що нині військовослужбовці, а також військовозобов'язані і резервисти можуть уникнути відповідальності за адміністративні порушення, якщо вони малозначні і не тягнуть за собою кримінальну відповідальність. І депутати переконані, що це не сприяє, так би мовити, підтриманню належного рівня правопорядку у підрозділах військових частинах і нівелює принцип невідворотності справедливого покарання. Тобто, на секундочку, просто зрозумійте, що депутати навіть не розрізняють такого поняття, як, ну, складність злочину, наприклад, або там глибина злочину. Не розрізняють того, що всі якісь порушення, злочини, ну, є різними, і не, не, не кожне порушення є злочином. Є певні адміністративні моменти, тому що тут, наприклад, ще згадують про військовозобов'язаних і резервістів, а ми всі є фактично військовозобов'язаними. Так от, це повинно тягнути обов'язково кримінальну відповідальність на думку народних депутатів. Більше того, автори законопроекту зазначають, що чинне законодавство не дозволяє суду призначати покарання, яке є м'якішим за передбачене законом, ну або там іспитовий термін за невиконання наказу начальника, самовільне залишення частини, С З Ч, це дуже важливий момент, дезертирство і так далі. Ну і вішенька на торті, в пояснювальній записці сказано, що це нелогічно з огляду на небезпечність цього діяння в умовах воєнного стану чи в бойовій обстановці і наслідки, до яких вчинення цього злочину може призвести. Станом на сьогодні, просто для розуміння, Кримінальний кодекс України передбачає покарання у вигляді позбавлення волі строком від п'яти до десяти років за непокору, вчинену в умовах воєнного стану або в бойовій обстановці. І е, Це означає, що в разі, скажімо так, ухвалення законопроекту суд не зможе призначити більш м'яке покарання. А дуже часто, як я ще раз кажу, є різні абсолютно історії, різні, скажімо, якісь там моменти, і все залежить від того, як просто е, трактувати те чи інше діяння. І звідси може бути те чи інше покарання. І суди якраз покликані займатися тим, щоб визначати, наскільки, ну, цей злочин був там складним, наскільки він був масштабний, до яких наслідків він, власне, міг призвести і чим це взагалі могло закінчитися. Депутати пропонують все це відмінити і от просто дуже-дуже сильно посилити покарання для наших військових. Ініціаторами законопроекту тут якби нічого такого несподіваного стали народні депутати від «Слуги народу» Сергій Іонушас, Максим Павлюк, Владлен Неклюдов і інші. Прізвища деяких з них, там Павлюк, Неклюдов, вони взагалі для нікого нічого не скажуть. Тому що ці, ці люди особливо нічим себе не проявили за весь час перебування при владі, навіть не з двадцять другого року. Навіть не з двадцять другого року. Тобто це в них було ще починаючи з дві тисячі дев'ятнадцятого, це такі абсолютні ноунейми, які там тиснуть на кнопки, ну і іноді подають якісь законопроекти, тому що треба назбирати певну кількість депутатів, які є неоднозначними і відверто шкідливими в тих умовах, які складаються на сьогоднішній день в країні. А от Сергій Іонушас – це трохи цікавіша, скажімо так, особа. Тому що, ну, по-перше, він неодноразово навіть розглядався в якості претендента на посаду генерального прокурора. Дехто його навіть називає ледь не адвокатом сім'ї Зеленських. Так кажуть. Ну, я не кажу, тут немає якби якихось офіційних підтверджень, ну і взагалі такі офіційні підтвердження складно знайти, тому що іноді адвокати можуть надавати послуги неофіційно, тобто просто консультувати. Але такі чутки ходять. Ну і відповідно пан Іонушас, він має, ну, більше можливостей, ніж інші народні депутати, які подають ті чи інші законопроекти. Тобто до нього більше прислухаються, він більш відомий, він достатньо публічний, ну, принаймні з точки зору правоохоронної діяльності, він достатньо багато коментарів е, давав. Ну і там ще кажуть, що він родом з Російської Федерації, але це тут, ну, в даному випадку така собі історія, тому що в нас багато є таких прикладів. У нас головнокомандувач Збройних сил України, в нього рідні теж живуть на території Росії, але це не заважає йому ефективно і ефектно навіть іноді знищувати росіян, які прийшли до нас зі своєю зброєю. Але от дивіться, тут історія в іншому. Історія в тому, що на цю, на цю ініціативу відреагували військові. Я не буду називати їх прізвища, але повірте, це відомі люди, які в соціальних мережах відверто, прямо, відкрито написали пости про те, що вони думають з цього приводу. І, ну, в першу чергу вони задають одне дуже просте питання. А чи взагалі от всі ці народні депутати, які є ініціаторами цього законопроекту, вони взагалі в армії служили? Не хочуть вони піти зараз послужити? До речі, народним депутатам це не заборонено.
Не заборонено, як і іншим, у кого є там, наприклад, відсрочка. І якщо депутати хочуть показати, що щось не так відбувається в Збройних силах України, нема питань, вперед, шановні, вперед. Ідете, служите і, власне, нам на практиці з'ясовуєте, наскільки ця служба складна або якась не така, що там треба міняти, які закони треба модернізувати, так би мовити. Але очевидно, що жоден з цих співавторів в армії не був і взагалі не знає, що це таке. Це перший момент. Другий важливий момент. Взагалі-то такими питаннями, от коли мова йде, власне, там про невиконання наказів, непокору наказам і так далі, повинна розглядати воєнна чи військова прокуратура, яка була до двадцять другого року знищена в Україні. Тобто її просто ліквідували. І дуже багато військових неодноразово піднімали питання, що ті чи інші проблеми, які виникають в Збройних силах, їх повинні розглядати військові прокурори. Тобто люди, які мають відповідну специфікацію, люди, які в цьому розбираються. Не можна всіх міряти під одну гребінку. І в країнах, які мають потужні армії і які, наприклад, багато воюють, Сполучені Штати, найкращий приклад, в них всіми цими питаннями займаються виключно військові прокурори. Військові адвокати, тобто в них окремі військові адвокати, які ну, конкретно, значить, зосереджені на таких справах. І е, виключно вони можуть приймати рішення, військові суди можуть приймати потім рішення щодо там наявності чи відсутності тих чи інших правопорушень. І це правильно. Ну, хтось просто каже, що ні, це перетворює армію на якусь там типу закриту касту чи на якусь закриту корпорацію, але слухайте, армія сама по собі є достатньо закритою корпорацією зі своїми правилами, які дуже сильно відрізняються від правил всіх інших. Ми живемо у відповідності до законів України, військові живуть у відповідності до законів України, плюс статуту Збройних сил України і інших деяких речей. І цей статут накладає на них дуже багато обмежень і дуже багато е, обов'язків, яких немає у інших громадян України. Тому очевидно, що в такій історії займатися якимись питаннями, пов'язаними з правопорушенням, якщо це тільки не цивільні правопорушення, типу там перевищення швидкості, от нещодавно була, да, така історія е, в Києві, здається, і або якихось там інших речей, е, вони повинні займатися, власне, військові прокурори. Але народні депутати від «Слуги народу» абсолютно нічого про прокурорів не говорять. Вони не піднімають питання е, виокремлення військової прокуратури, створення цієї військової прокуратури. Вони просто пропонують: давайте посилимо відповідальність і давайте ще більше будемо тиснути на наших військовослужбовців. Це типу повинно зупинити там С З Ч. Що найцікавіше, це не тільки не зупинить, не зупинить, а тільки призведе, скоріш за все, до погіршення ситуації. Станом на сьогодні, і ці дані вже з'явилися в відкритому доступі, кількість С З Ч в Україні складає від двохсот до трьохсот тисяч. Так, по е, певному закону, який дозволяв повернення, якась частина е, військовослужбовців повернулися в військові частини. Але проблема нікуди не зникла. До речі, цієї проблеми практично не було. Практично, якщо ми беремо в відсотковому відношенні, не було, наприклад, за часів, коли головнокомандувачем був Валерій Залужний. Там мова йшла про двадцять-двадцять п'ять тисяч СЗЧшників, причому дуже багато справ вони е, теж вирішувалися в нормальний потім спосіб. Але зараз їх в десять разів більше, навіть більше, ніж там в дванадцять разів більше. І це явно пов'язано в тому числі з різноманітними законами і певними там новими якимись нормами, які намагаються впроваджувати Верховна Рада. І, знаєте, зводити все це виключно до каральної системи, значить, якщо є проблема, то давайте просто збільшимо терміни покарання або жорсткіше ми зробимо це покарання, це так не спрацює в Україні. Це може спрацювати в Російській Федерації, тому що це, це країна в'язниця, де величезна маса людей сиділа у в'язницях ще до, власне, війни і до того, як вони стали військовослужбовцями. Але це не буде працювати в Україні, де у громадян абсолютно інший менталітет. Але, тим не менше, чомусь народні депутати зі «Слуги народу» вийшли, вирішили піти таким шляхом. Я розумію, що є проблеми. Я розумію, що вони, можливо, вважають, що вони таким чином можуть виправити ситуацію, але це так не працює. І така жорстка е, і дуже швидка реакція військових на все це свідчить, що якщо цей законопроект доведуть до логічного завершення, тобто винесуть в сесійну залу і проголосують, ну це може призвести до соціального вибуху. Тільки цей вибух буде не в суспільстві як такому, а буде в Збройних силах. Чи потрібно нам це під час війни? Ну, питання риторичне, і відповідь на нього є очевидною. Що ще цікаво, багато військових, вони пропонують просто цим шановним народним депутатам, нешановним народним депутатам, вони по-різному пишуть, помінятися місцями. Давайте на місяць, на два. Ми приїдемо на ваше місце, походимо в Верховну Раду, отримаємо непогану заробітну плату, компенсацію від держави за оренду житла, а, а, а ви поїдете на фронт, ви будете отримати двадцять тисяч на місяць, там плюс-мінус, винаймати за власний кошт квартиру, іноді на чотирьох, на п'ятьох і так далі, щоб просто десь, власне, жити. Ну і будете захищати країну таким чином, тому що сидіти, власне, в Верховній Раді і приймати такі речі відверто репресивного характеру, ну, виглядає дуже-дуже дивно, якщо не сказати більше. Не сказати більше. Це не та явна проблема, яка повинна зараз бути в фокусі уваги народних депутатів. В фокусі уваги повинно бути питання, е, повинно бути питання е, налаштування нормальної мобілізації, прибирання всіх тих проблем, які є на сьогоднішній день з мобілізацією, коли е, людей, які все роблять по закону, ледь не виставляють якимись злочинцями і винними, ухилянтами і так далі. Тобто виправити ті проблеми, які є, яких насправді немало, і це все в компетенції Верховної Ради, тому що Верховна Рада приймає відповідні закони.
Так, іноді за поданням е, Збройних сил України, іноді там з власної якоїсь ініціативи. Я ще нагадаю, що, наприклад, питання мобілізації е, взагалі-то знаходиться в першу чергу у сфері відання Верховного головнокомандувача, який має монобільшість в Верховній Раді. І тому, якщо те, дійсно треба щось міняти, то починати треба з загальних підходів і загальних принципів. Не просто там тиснути на військових, вимагати від них ще більшого, ніж вони є зараз, погрожувати їм, що якщо ти вже потрапляєш в Збройні сили, то ти повинен виконувати будь-які там накази і, власне, якщо ти тільки від них відмовишся, а іноді є абсурдні речі, ми знаємо такі, на жаль, історії, вас просто покарають, посадять на десять років, і суд навіть не врахує всі обставини, не врахує, в яких умовах, коли і як це відбувалося. Ну, це, до речі, такі ініціативи не перші від народних депутатів. Я пам'ятаю ініціативу Безуглу, яка ледь не пропонувала там, і деяких інших слуг народу, які ледь не пропонували розстрілювати наших військових, щоб командири могли це робити. І тоді командири навіть виступали публічно, дехто не, де, де, дехто не публічно говорили про те, що ну це взагалі якийсь там повний ідіотизм і нагадує часи Другої світової війни. Да, той наказ Сталіна «ні кроку назад», де там якісь загороджувальні загони і так далі. Ну, перетворювати Україну на Росію в цьому плані, просто максимально закручуючи гайки, причому роблять це політики. Дивіться, люди, люди, які за великим рахунком провалили, і про це свідчать результати останніх, наприклад, соціологічних опитувань, провалили підготовку країни до війни. От в Києві було таке опитування, вісімдесят два відсотки громадян сказали, що влада провалила підготовку киян. Але тим не менше, я думаю, що якщо перетранслювати це на країну, цифри не сильно поміняються. Сказали, що влада провалила підготовку України до збройного вторгнення Російської Федерації. Росія агресор, питань немає, але до цього треба було готуватися, але влада це провалила. І зараз ці люди, які провалили, які розказували з екранів телевізора, в тому числі за два-три дні до вторгнення, що ніякого вторгнення не буде, а це робило і багато народних депутатів, вони зараз приймають рішення, щоб максимально карати військових. Слуги хочуть карати максимально військових. Мені здається, що в цьому плані країна кудись не туди звернула, і Верховна Рада явно не в, не в ту сторону йде. Якщо у вас є якісь питання, якщо якісь питання є у Збройних сил України, робіть це в інший спосіб. Відновлюйте військову прокуратуру, давайте можливість військовим прокурорам займатися цими питаннями, і тоді ніяких проблем не буде. А просто вносити такі зміни, займатися відвертими репресіями і, по суті, сигналізувати військовим, що все, ви попали в армію, у вас тільки тепер два виходи, ну, або війна закінчиться, або ви самі розумієте, який, е, ну, третій з'являється, типу тюрма, да, але ледь там не з довічним терміном, ну, мені здається, це абсолютно неправильна історія. І деяким народним депутатам треба, ну, не відпочивати, бо в них щось дуже довгі були канікули, А треба було цей час витратити для того, як це зробили, до речі, деякі народні обранці, але ну, в основному ті, які мають опозиційну точку зору, поїздити цей час взагалі по військовим частинам, які в тому числі на фронті прямо знаходяться, подивитися, які там проблеми, і спробувати їм допомогти ці проблеми вирішити. Тим більше, що ресурс і повноваження в них на це є, а не виступати з такими відверто е, деструктивними ініціативами, які, які у випадку прийняття будуть просто нести колосальну загрозу національній безпеці України, тому що це не для того, щоб суспільство стало більш монолітним і єдиним. Це якраз суспільство буде розколювати, і це буде підривати в тому числі моральний дух наших Збройних сил. Дякую, що сьогодні були зі мною. Не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал «Цинічна Політика». І до наступних зустрічей. Слава Україні!